Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині, як завжди. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас у прямому ефірі на Ютубі чи Фейсбуці, можете у коментарях ставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого тридцятихвилинного ефіру, якщо буде така можливість. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми ж сьогодні будемо говорити про низку дуже важливих тем. Зокрема, ми поговоримо про Центр НАТО з допомоги у безпеці та тренування України. Ми будемо говорити також про останні новини, про те, що солдати Північної Кореї воюють в Україні на боці російської армії. Також поговоримо про засідання Міжнародного валютного фонду, яке очікується майбутнього тижня, і також які очікування від цього засідання ем ве еф будуть для України. Але до всього по черзі. Почнемо ми з новин європейських, почнемо ми з новин про Центр НАТО з допомоги у безпеці та тренуванні України. Власне, цей центр є у Вісбадені в Німеччині, і створення цього центру було узгоджено ще на саміті НАТО у Вашингтоні у липні двадцять четвертого року. Власне, задачею цього центру є координація постачання союзниками та партнерами військового обладнання та оснащення для України. І а, раніше представники НАТО вже заявляли, що Альянс має перебрати у Сполучених Штатів Америки оцю координаційну роль у а, контактній групі з а, оборони України. А, власне, що сталося сьогодні, чотирнадцятого жовтня, в понеділок, Марк Рютте вперше відвідав цей командний центр, і ми вже маємо нагоду дізнатись, про які коментарі пролунали там, що Марк Рютте говорив в понеділок про цей новий командний центр, який під керівництвом Альянсу буде координувати міжнародну військову допомогу Україні. І, власне, Марк Рютте там заявив, що ця роль цього координаційного центру буде помітна не тільки на полі бою в Україні, вона також буде помітна і для безпеки союзників. І, власне, про роль вже цього центру, ми можемо поговорити і про коментарі Марка Рютте. Поговоримо з нашим європейським кореспондентом «Голосу Америки» Богданом Цюпином, який приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Богдане, от можеш на початку трошки більше розповісти?
Вітання.
Там ми говорили вже про цей центр, ми говорили, що вчора Марк Рютте відвідував цей центр. Можеш розповісти більше про цей центр, більше про функції цього центру, які він виконуватиме, та чи є вже якісь таймлайн, дедлайни, коли цей центр відкриється і буде працювати?
Олексію, підводячи цю тему, ти розповів майже все. <laughs> Для чого був це створений центр, що він мав на меті і що сказав генеральний секретар НАТО, відвідуючи його вчора у понеділок. Тобто це називається ініціатива, як я ось читаю з декларації саміту НАТО в Вашингтоні, ініціатива НАТО з безпекової допомоги і навчання для України. Абревіатура ен ес а ТУ дуже складна. Я підозрюю, що можливо, якщо далі, скажімо, цей центр чи ініціатива буде часто в новинах, ми, журналісти, спробуємо якусь полегшену назву вигадати для, для цього. Як для контактної групи обрали назву «Рамштайн», можливо, це буде називатися «Вісбаден» згодом. А, можливо. Коли він запрацює, наразі невідомо е, точно, тобто е, ми знаємо, коли це було створено, ми знаємо, що зараз, е, ось ви бачили, можливо, у фотографіях, Марк Рютте зустрічався з солдатами у наметах. Е, у повідомленні Reuters, які мали інтерв'ю з паном Рютте е, там у Німеччині, е, ми е, знаємо, що через певний час з наметів вони перемістяться в інші, в інші будівлі, там йдеться про, про ангари на тій американській військовій базі у Німеччині. До речі, не так далеко від, від Рамштайну. Отже, робота, можна зрозуміти так, відбувається на таких початкових поки що етапах. Там вже є близько двохсот військовослужбовців. Загалом, згідно з повідомленнями, у цій ініціативі чи у цьому командному, так мовити, командній структурі допомоги Україні буде задіяно, сказано, сімсот військових загалом з різних країн. І також там е, сказано, що будуть також і українці, військовослужбовці з України, е, працювати у цій системі, е, допомагати, е, координувати допомогу західних країн, ну, власне, і не лише західних, але й партнерів НАТО в інших частинах світу для допомоги Україні, для постачання, було згадано постачання артилерії, боєприпасів, а також навчання військовослужбовців. Отже, коли воно запрацює, Ми, ми точно ще не знаємо, але е, таке враження, що е, робота там активна, напевне, вони розуміють, що е, це треба зробити якомога швидше.
Богдана, от ми вже згадували те, що сказав, власне, вчора Марк Рютте в цьому центрі. І його така фраза доволі важка і завуальована подекуди, те, що буде помітно роботу цього центру на полі бою в Україні і буде помітно для безпеки союзників. Що ця фраза, що ці слова означають у практичній площині?
Можливо, наприклад, ми будемо знати від українських артилеристів, чи досить у них боєприпасів для їхніх гармат. Ми е, часто про, про це повідомляємо, ми чуємо з України вже е, тривалий час та фактично постійно про те, що боєприпасів треба більше, що артилерія – це дуже важливо, е, треба більше е, ракет для систем протиповітряної оборони і так далі, і так далі. Якщо ця система буде працювати таким чином, щоб забезпечувати українських солдатів ще більше, то, очевидно, це буде відчутно на, на полі бою, на, на полі бою, бою в Україні. І, до речі, такий момент, про який ти згадав, про те, що цей центр може перебрати, чи планують, що він може перебрати на себе координаційну роль з Рамштайну, поки що з офіційних джерел, скажімо, у заяві НАТО з цього приводу про, про відвідання Марком Рютте цієї бази, про це не йдеться, але дуже багато про це говорять західні коментатори і журналісти, які кажуть, що ця структура може бути, так мовити, якоюсь там страхівкою чи гарантією можливих змін у політиці, наприклад, Сполучених Штатів, яка, очевидно, може змінитися після зміни адміністрації, після виборів в Америці. І зараз ми знаємо, що так званий Рамштайн, тобто система, в якій координується міжнародна допомога, очолювана Сполученими Штатами, засідання цієї контактної групи чи засідання у форматі Рамштайн очолює, як правило, міністр оборони е, Сполучених Штатів. Якщо буде створена ця інша система, інша структура, до речі, вона буде мати бази постачання в Румунії і в Польщі, і буде використовувати також е, штаб НАТО, е, штаб НАТО у Бельгії, е, поза Брюсселем, до речі. Тобто, якщо буде ця система, то є натяки чи припущення, що вона може, скажімо, замінити собою Рамштайн і бути е, під егідою НАТО радше, аніж під егідою Сполучених Штатів Америки, якщо е, політична ситуація зміниться. Отже, міркування чи оцінки цієї ситуації наразі такі.
Богдане, дякую тобі дуже. Власне, почули ми про цей центр, почули ми про те, як він працюватиме та які функції в нього будуть. Будемо далі слідкувати за цією темою. З нами на зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Питають наші глядачі, чи скасування жовтневої зустрічі у Рамштайні якось пов'язано з очікуваним а, вступом Північної Кореї у війну з Україною. Це якраз наша наступна тема. Будемо обговорювати ми а, фактичне включення Північної Кореї у російську війну проти України. Але перед тим згадаю, що а, візит а, президента США Джо Байдена минулого тижня та а, очікувана зустріч контактної групи Рамштайн була перенесена. Пам'ятаємо, що цей візит Джо Байдена до Німеччини, а також візит держсекретаря Блінкена був перенесений через, через ураган Мілтон, який був тут минулого тижня та який наніс багато шкоди у штаті Флорида. Щодо Північної Кореї, то Північна Корея фактично, як ми бачимо, вона вступила, включилась у російську війну проти України. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Раніше в українських медіа були повідомлення про те, що групу військових з Північної Кореї знищили ракетним ударом на тимчасово окупованій території України. І напередодні ми також чули і інші слова, інші заяви від міністра оборони Південної Кореї Кіма Йона Хена. Він повідомив про те, що військові з Північної Кореї, ймовірно, воюють на території України. Минулого тижня українські медіа повідомляли про загибель шести північно-корейських військових внаслідок ракетного обстрілу на окупованій Росією території Донецької області. Глава Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко, він підтвердив, що північно-корейські військові вже є в Україні, вони воюють в Україні, і йдеться, за його словами, про обмежений контингент інженерних військ. Детальніше про це ми поговоримо з Андрієм Борусом, який досліджував цю тему, а також говорив з експертами з цієї теми. А власне, Андрію, що відомо про те, яких саме військових і з якою метою К Н Д Р відправила в Україну?
Ну, власне, Олексію, тут треба почати з фактів. Ти е, правильно в підводці сказав про те, що були заяви. Були заяви стосовно північнокорейських військових від південно-корейської сторони, від представників уряду, були заяви з українського боку, від президента, були заяви від представника ер ен бе о, але все це заяви поки що, якщо говорити фактами, немає жодних підтверджень відео чи фото про присутність північнокорейських військових на території України чи на тимчасово окупованій території України.
Про, але ми, ми поговорили стосовно цього з експертами, і вони кажуть, що а, а, усе це видається вірогідним, тобто присутність північно-корейських військових на території України, зважаючи на той факт, що а, президент Росії Володимир Путін раніше підписав оборонну угоду а, з лідером ка ен де ер Кім Чен Ыном. Фактично вона зобов'язує а, обидві сторони а, вступати у війну а, проти іншої сторони, якщо а, інша країна напала на, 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 на одну з країн, Росію чи ка ен де ер. А якщо подивитись, то фактично Україна напала на Росію, я маю на увазі а, про Курську операцію, тобто вступила на а, територію Курщини. А Північна Корея, відповідно, мала б теоретично за цією угодою вступати, власне, у війну. А видання «Українська Ліга Нет» пише, що а, навіть є, зараз проходить а, підготовку а, у, в одній з бурятських бригад російських а, певна група, кілька тисяч, а, власне, північнокорейських військових. А видання «Вашингтон Пост» підтверджує а, з посиланням, власне, на українські джерела, на джерела у південно-корейській розвідці про те, що а, дійсно проходять підготовку на території Росії північнокорейські а, військові. І, ймовірно, до кінця власне, цього року вони вже будуть надіслані на територію України. Ймовірно, мова йде про вивільнення, вони мають вивільнити собою а, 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 цю частину Курщини, де зараз задіяні російські військові, для того, щоб вони далі йшли у наступ на Донеччину. Стосовно а, а, присутності, власне, цих а, станом на зараз присутності північно-корейських військових на території а, України, то поки що а, мова йде не про якісь наступальні сили, там спец, спецпризначенці чи таке інше. А як ти правильно сказав, Андрій Коваленко сказав, що мова йде про присутність поки що інженерних військ. Власне, він більш детально про це нам пояснив, і я прошу послухати його пряму мову.
Доволі давно залізницею ка ен де ер почали постачати різного типу боєприпаси на територію Росії безпосередньо. Це стосується і балістичних ракет ка ен двадцять три, це стосується артилерійських боєприпасів та боєприпасів до мінометів, там різних патронів і так далі. Станом на зараз понад сорок відсотків боєприпасів, які Росія використовує на фронті в інтенсивній війни, це боєприпаси з ка ен де ер. Ці застосування зі сторони ворога, вони були невдалі, відповідно, і саме застосування продемонструвало низку дефектів поточності і загалом. Відповідно, є інформація у нас про те, що безпосередньо супроводжувати окремі вантажі були відправлені певні військовослужбовці ка ен де ер. Це інженерні війська. Вони не беруть участі у бойових діях жодним чином. Це не штурмовики, це не піхота, жодним, жодним чином це не люди, які саме воюють. Безпосередньо вони супроводжують вантажі, вони е, вчать в тому числі російську армію застосовувати ті чи інші типи озброєнь.
Тут ще, Олексію, важливо зазначити два цікавих моменти. Ймовірна мета, власне, присутності північнокорейських військових на території України. Одна мета, натякає Вашингтон Пост, це фактично заробітчанство, якщо можна так сказати. У Північної Кореї і Росії є давня історія взаємовідносин, коли вони надсилали заробітчан, лісорубів чи працівників сільського господарства на далекий схід Росії. І таким чином вони приносили тверду валюту, власне, на території Північної Кореї. Але це стосується в тому числі заробітчанства і в, на території Китаю. І друга мета, а ймовірно, власне, про те, що сказав пан Коваленко, це навчання. Тобто Північна Корея, вона має величезну армію, це близько мільйона осіб. А вони постійно знаходяться в напруженні, у важких стосунках з сусідами з Південної Кореї. От останні новини були, власне, про те, що а вони закривають кордон, знову черго, чергове напруження. Їм, їм важливо готуватися, а, власне, проходити якусь підготовку. Тобто, і тут, тут ще цікавий момент, насправді Північна Корея, а, а, не, це не перший раз, коли вони надсилають, ймовірно, надсилають, власне, військових. Востаннє вони надсилали військових, наприклад, для допомогу, для допомоги з Башару Асаду в Сирії. Вони приймали участь в громадянській війні. А до того вони приймали участь в Ангольській війні ще в сімдесятих роках на стороні комуністів. Тобто в них доволі такий широкий досвід при участі, власне, в закордонних конфліктах. Олексій.
Андрію, а якщо подивитись на реакцію на всі ці дії, а з урахуванням того, що в принципі і на Росію, і тим паче на Північну Корею вже накладено дуже багато санкцій, а чи можливі якісь додаткові політичні та економічні наслідки для обох країн?
Так, напевно, слуш, слушно ти сказав про політичні, економічні. Ну, насправді, насправді і Корея, і, і Північна Корея, і Росія – це країни-ізгої. Проти них накладена вже величезна кількість політичних, економічних санкцій. Фактично, можна сподіватись, зеркальним, зеркальним кроком, напевно, було б надсилання військ якоїсь із країн на територію України. Але про це факти, про це мови поки що, зрозуміло, не може йти. А єдина, єдина країна, яка фактично могла би мати певний вплив, чи політичний, чи економічний, а, це Китай. Одна з найпотужніших економік, власне, в світі. Але в Китаї, в Кит... і Китай зараз доволі знаходиться у важкій ситуації, як пояснюють експерти. Він нібито і не підтримує а, оці а, жорсткі дії з боку Північної Кореї, Росії, але з іншого боку він хоче а, грати на противагу а, західним країнам. От, власне, прошу послухати пряму мову одного з експертів, ми з ним про це поспілкувались. Він пояснює оцю тонку позицію а, а, Китаю.
When they uh, tested their
Коли вони випробовували свою ядерну зброю, Китай приватно і публічно виступав проти цієї ідеї, але Північна Корея все одно це зробила.
China privately and
І вони багато разів обурювали Китай. Але Китаю дійсно потрібна певна стратегічна буферна зона між Китаєм і Південною Кореєю, і навіть Сполученими Штатами.
but uh, China, they really need some kind of buffer zone uh, uh, China and uh,
Тож Північна Корея – це те, з чим їм доводиться жити, подобається їм це чи ні. Вони були близькі, майже союзники десятиліттями.
United States. So North Korea is something they have to
Тому Китай перебуває у дуже складній ситуації. Я думаю, що зараз вони не можуть повністю підтримати тісніші відносини Північної Кореї з Росією, але вони також не хочуть бачити, як Сполучені Штати зміцнюють свою стратегічну позицію в Північно-Східній Азії.
uh, you know, ally like neighbors. So.
Питають наші глядачі, Андрію, чи можна дзеркально надіслати до України інженерні війська країн-партнерів? От, власне, мені здається, ти вже відповів о, у своїй другій відповіді на це питання, але також я хотів би торкнутися і а, іншого, це позиції Південної Кореї. А от чи можна вплинути, чи може вплинути присутність військ Північної Кореї на зміну позиції Південної Кореї щодо постачання зброї Україні?
Так, Олексій, це легітимне питання, і я а, не раз піднімав це питання в спілкуванні з експертами і до того. А Південна Корея, як відомо, є одним з, напевно, найбільших у світі постачальників озброєнь. Це і про артилерійські боєприпаси йде мова, і про важке озброєння. Вони зараз серйозно озброюють Польщу. Вони могли би озброювати Україну. І я от не на камеру спілкувався з представниками В П К корейського. Вони підтримують, власне, це. Але експерти кажуть, поки що видається мало ймовірним, що Південна Корея піде на такий крок, зважаючи на внутрішні політичні протиріччя. Це доволі складно з технічної навіть точки зору, тому що законодавчо в Південній Кореї, Південній Кореї заборонено, власне, продавати озброєння країнам, які воюють. І тут ще, але тут ще наклалося, власне, внутрішні, в них політичні протиріччя. От, власне, прошу послухати пряму мову експертки, з якою я спілкувався по цій темі, от пряму мову.
Honestly, I highly doubt it. Um,
Я дуже сумніваюся, що буде ухвалене таке рішення, тому що це не просто політична воля. Це вимагатиме від Національної асамблеї ухвалення законодавства, яке скасує таке обмеження. А підтримки від обох партій немає в Національній асамблеї для рішень президента Юна. Він зараз знаходиться в дуже вразливому становищі. Він неймовірно непопулярний. Його рейтинг на рівні двадцяти відсотків. Йому навіть спробували оголосити імпічмент. Відправлення зброї Україні не має всеосяжної підтримки серед громадськості. Це лише питання важливе для політичної еліти і еліт військово-промислового комплексу.
Андрію, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами був Андрій Борис з усіма новинами про російських, про північнокорейських військових, які воюють в Україні на боці Росії.
Ще одна дуже важлива економічна тема – те, що очільники фінансових відомств країн світу прибудуть до Вашингтона наступного тижня, щоб взяти участь у щорічних зборах Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Власне, перед засіданням правління фонду а, схвалять п'ятий транш програми для України обсягом в один мільярд сто мільйонів доларів. А, і в цьому переконаний заступник міністра фінансів США Брент Німен. А він підкреслює, і він говорив в інтерв'ю, в ексклюзивному інтерв'ю з «Голосом Америки» з моєю колегою Оксаною Бедратенко, він підкреслює, що Україна чудово впоралась із виконанням показників програми Міжнародного валютного фонду. Німен сам відповідає за співпрацю американського уряду із Міжнародним валютним фондом, де Сполучені Штати, тут варто зауважити, є найбільшим акціонером. Перед зборами цей посадовець виступив із критикою цього фонду щодо його економічної політики стосовно Китаю. Водночас в інтерв'ю з моєю колегою Оксаною Бедратенко він дуже позитивно відгукнувся про роль Міжнародного валютного фонду у підтримці України. От, власне, більше про цю тему ми можемо поговорити з моєю колегою Оксаною Бедратенко, яка якраз мала нагоду поспілкуватись із заступником міністра фінансів США. Вітаю тебе, Оксана.
Вітаю, Олексію.
Оксана, от, власне, я говорив, що до Вашингтона наступного тижня збираються приїхати міністри фінансів та голови центробанків країн світу на збори Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Чого все ж таки варто очікувати Україні від цих зборів?
Так, Олексію, е, останніми роками Україна була в центрі е, обговорень на цих щорічних зборах ем ве еф Світового банку. Ми пам'ятаємо, що Зеленський закликав тоді е, союзників на цих зборах створити фінансовий Рамштайн для України. Е, цього року не очікується таких масштабних заяв, але можна сказати, що е, вже є певні рішення фонду, які вплинули на Україну. По-перше, це фонд е, вирішив знизити комісії і доплати за своїми кредитами. Ці доплати стосуються тих країн, які забагато позичають у фонду, тримають кошти надто довго. Україна є п'ятим позичальником за обсягами в Міжнародному валютному фонді, тому це рішення вплинуло на Україну, а саме, за оцінками українського уряду, це дозволить заощадити сто тридцять мільйонів доларів наступного року і шістсот-сімсот мільйонів доларів за наступні п'ять років. І ще одне рішення ем ве еф, яке очікується вже цього тижня, це те, що правління фонду схвалить видачу наступного траншу за кредитом. Зараз в Україні є програма з фондом на п'ятнадцять цілих шість десятих мільярда доларів, і цей наступний транш становитиме один і один мільярд доларів. Я поспілкувалася з заступником міністра фінансів США Бреттом Нім-, Брентом Німаном.
Як ми знаємо, що США є найбільшим акціонером фонду, і Німан якраз відповідає за співпрацю з міжнародними фінансовими інституціями, так, таких як Ем Ве Еф. І е, Німан переконаний, що правління видасть, схвалить цю видачу наступного траншу для України. І е, він надзвичайно високо оцінив е, поступ України у виконанні вимог фонду за програмою, зокрема тих, що висувалися і мали бути виконані влітку. Давайте послухаємо, що він сказав.
The I M F's program in Ukraine is a, a very important part of
Програма М В Ф для України – важлива частина цих щорічних зборів.
discussion of progress that Ukraine has made.
Україна винятково добре пройшла вже декілька переглядів програми і біля місяця тому завершила п'ятий перегляд програми М В Ф.
Ukraine has really performed exceptionally well uh, over a number of reviews now, and about a month ago finished the fifth review uh, of their I M F program.
Це не буде в програмі засідань, але я передбачаю, що незабаром правління затвердить п'ятий перегляд і схвалить фінансування на один мільярд сто мільйонів доларів.
It won't be a topic in uh, the upcoming uh, I M F and World Bank annual meetings per se, uh, but we will uh, sometime soon, I anticipate, have a, a board.
Україна дуже добре впоралась, виконала всі структурні маяки і показники, які треба було виконати за літо.
I anticipate that uh, sometime soon we will uh, continue along Ukraine's successful I M F.
Тому, гадаю, ми скоро схвалимо перегляд, і Україна продовжить успішно виконувати програму.
Оксана, тут ще важливе питання реформи, які проводить Україна. От Україна в рамках програми М В Ф, вона проводить досить болючі реформи, піднімаючи податки. Наскільки важливим є цей крок для забезпечення підтримки донорів? Можливо, можемо перейти незабаром до цитати, до того, що, власне, тобі відповів на це сам Німан.
Так, я запитала у Німана, чи е, донори зараз орієнтуються на програму Ем Ве Еф для того, щоб виділити своє двостороннє фінансування, адже Україна залежить від е, двостороннього фінансування, і саме е, США та Є С дають більше грошей Україні зараз на економічну підтримку, е, ніж Ем Ве Еф. Е, Німан раніше казав, що це є моральний обов'язок е, донорів підтримувати Україну, навіть якщо немає можливостей для втілення реформ. Однак зараз е, на це питання щодо вимог саме реформи Ем Ве Еф Німан відзначив, що це програма саме України і що вона насправді дозволить Україні мобілізувати внутрішні ресурси, навіть у випадку, якщо такої допомоги від міжнародних донорів не буде. Давайте послухаємо.
One thing the I M F does is it helps coordinate uh, financing mechanisms from uh, a number of partners all around the world uh, that have worked together to support Ukraine to help ensure that uh, the money flows to non-disruptive ways, it flows time and maximize the chances that it helps.
М В Ф допомагає координувати фінансування партнерів з усього світу на допомогу Україні. Фонд допомагає забезпечити, що фінансування не дублюється, надається без збоїв та з максимальною користю для України. Ще програма М В Ф спрямовує Україну в напрямку реформ, які допомагають економіці України не лише зараз під час війни, але, сподіваємось, і на майбутнє бути прозорішою, генерувати власні надходження, дивлячись у перспективу, коли вона не отримуватиме зовнішню підтримку.
Another thing that the I M F program does is it helps steer Ukraine toward reforms that will help Ukraine's economy well, not only now
Приклад успіху України, в якому допоміг М В Ф, це стратегія національних доходів.
That will help Ukraine become more transparent, uh, uh, that will help trans, uh, that will help Ukraine, things that uh, the I M F helped Ukraine to really lean into um, and make progress so that come out of the war in a much stronger uh, position economically sustain its own growth and development uh, from that point forward.
Вона включає, зокрема, покращення корпоративного управління державними підприємствами, збільшення прозорості збору податків, більш прогресивне оподаткування доходів громадян, подолання тіньової економіки – речі, на які Україна з допомогою М В Ф може покластись, щоб досягти прогресу і вийти з війни сильнішою економікою, здатною підтримувати власне зростання та розвиток.
So I think that's a nice example of where the partnership between Ukraine and the I M F uh, can will be really helpful
Це гарний приклад того, як партнерство М В Ф та України справді може і, як видається, є насправді корисним для прогресу і розбудови і змін, сподіваємось, постійних для України.
progress, um, capacity building, uh, that hopefully will be permanent in
Оксана, це, безперечно, дуже важлива тема. Продовжимо досліджувати цю тему. І нагадаю нашим глядачам, що повну версію цього інтерв'ю ви можете подивитись в наших наступних програмах в ефірі програми «Час Тайм». Також можете подивитись в соцмережах «Голосу Америки» Українською і прочитати текстову версію на сайті «Голосу Америки». З нами на зв'язку була Оксана Бедратенко. Дякую тобі дуже. На цьому ж ми будемо прощатись. Нагадаю нашим глядачам, що ви можете підключатись до наших щоденних брифінгів «Голосу Америки» Українською з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині, як завжди. Дякую вам за довіру. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу.